Вітаю, ми в об'єктиві і сьогодні будемо говорити про допомогу наркозалежним. Гості студії – представники громадської організації «Перспектива» Олексій Котвицький та Андрій Сторожук. Я вітаю вас.
Добрий день.
Хлопці, ваша організація була створена ось уже 10 років їй буде цій організації. Скажіть, будь ласка, чи вдалося допомогти наркозалежним за цей час? І взагалі, що корисного вдалося зробити за 10 років?
Да, громадській організації вже 10 років в нашому Житомирі, в нашій області. За цей термін дуже багато досягнень. І розпочала створюватись громадська організація саме з людей, які знають проблеми, які існують у молоді, у наших житомирян і в Житомирській області. І мали мету, які засновники, допомагати людям, які наркозалежні, які мають проблеми із своїм життям, здоров'ям, проблеми їх сімей. І на сьогоднішній день наша громадська організація працює в 5 містах області. Це Житомир, Бердичів, Коростень, Новоград-Волинський, Коростишів, де надають послуги споживачам ін'єкційних наркотиків. Тому що дійсно наркозалежні вони завжди є в світі, завжди є в інших містах. І головне це дійсно, щоб люди не мали залежність, не мали трудності в життя і зберігали своє життя, здоров'я і завершали вживання наркотиків.
Чи правда те, що, можливо, починалося все з того, що заснували цю організацію саме наркозалежні, які самі пройшли такий складний шлях у своєму житті і, вилікувавшись, вони змогли і мали що казати тим, хто потребував цієї допомоги? Як ви скажете?
Да, дійсно, засновниками громадської організації є люди, які були наркозалежні у своїй молодості, і вони пройшли це і дійсно побачили, що можна в житті жити і допомагати інших. І бачили дуже багато проблем, дуже багато людей, які вживають, які дійсно і помирають, і які хворіють. І люди створили громадську організацію для того, щоб своїм досвідом, своїм навчанням, своїми знаннями реалізувати допомогу, створити допомогу в нашому регіоні людям, які наркозалежні будь-якого віку, чи це молоді люди, чи це вже дорослі, жінки чи хлопці.
Тому вони своїм досвідом, своєю перемогою, можна і так сказати, хочуть поділитися з іншими і допомогти нам всім.
Андрію, а скільком людям вдалося вже наркозалежним допомогти саме в вашій громадській організації? Яким чином ви працюєте і скільки, можна вже назвати цифру за 10 років, скільки людей позбавилися наркозалежності?
Так, коротко розкажу про роботу з наркозалежними. Дивіться, Всесвітня організація охорони здоров'я вважає наркозалежність хворобою. Тому, виходячи з цього, громадська організація, перейнявши найкращий міжнародний досвід, впроваджує програму зменшення шкоди. Це робота з наркозалежними. Філософія програми зменшення шкоди говорить про те, що вживати наркотики – це погано, але якщо ти вживаєш наркотики, то потрібно тобі зберегти життя і здоров'я в цей період, поки ти з тих чи інших причин ще не можеш кинути вживати наркотики. Це, ну, не примусово заставити людину кинути наркотики, тому що немає результату з цього.
Можливо, ви говорите про замісну терапію тут?
Так, одним із компонентів програми зменшення шкоди є замісна терапія.
Що це таке? Розкажіть глядачам, поясніть, що це значить, замісна терапія.
Замісна терапія – це підконтрольно, під контролем медичного персоналу приймати препарати замісної терапії, які не визивають там ейфорії, кайфу. Вони приймаються один раз в день, постійно під контролем медичного персоналу та робота соціального працівника з ними проводиться, щоб ресоціалізуватися, ну, знайти роботу, відновити стосунки в родині. І також робота проводиться там і з родичами в замісній терапії. Тому багато існує міфів про цю програму, що вона погана, що це контрольоване приймання наркотиків.
Кажуть, що це легалізація наркоманії. Такі є думки.
Це неправда.
Неправильно.
Дивіться, людина наркозалежна постійно знаходиться під контролем і навчається відновлюватися. Вона здає постійно аналізи, постійно соціальний працівник супроводжує в ті місця, відновлює документи, відновлює стосунки, знайомства нові заводить. І це не пожиттєва програма. Тобто людина приходить туди на якийсь період відновити все, зменшити дозу і кинути вживати. Піти на детоксикацію або реабілітацію, тобто там вже може навіть проходити робота із іншими громадськими організаціями, або благодійні, або церква може приходити говорити з такими людьми. Тобто це такий період, коли, ну, можна відновити людину і вона кине вживати наркотики.
Отже, наркозалежність можна подолати? Все-таки до того ж питання повертаємося, скільки людей вдалося врятувати, чи може наркозалежний повністю відмовитись не на день, не на два, не на рік, а от повністю стати і жити нормальним, яскравим життям?
Звичайно, кожна людина, життя це і є, мабуть, щастя в житті людини, тому що різні хвороби є, да? І наркозалежність, і хвороби, які зв'язані з печінками, з серцями і так далі. І ну, саме головне, що можна досягти бажання свого, досягти, бо сьогодні, якщо ми кажемо про центри реабілітації, про замісну терапію, про релігійні центри реабілітації, про державні, про 12-крокові. Сьогодні дуже велика можливість наркозалежним обирати навіть, в якому напрямку йти. Кожна структура, її мета і завдання зберегти життя, по-перше, і допомогти позбавитись від наркозалежності. Основне, мабуть, досягнення ще і будь-які – це центри реабілітації, замісна терапія і зменшення шкоди надання допомоги споживачам ін'єкційних наркотиків. Це зменшує кількість порушень кримінальних, да, законодавства. Тобто люди, які на замісній терапії, вони вже не йдуть і не крадуть якісь кошти для того, щоб купити наркотик якийсь. Крім цього, є лікар, який кожен день бачить наркозалежного і бачить його здоров'я, мотивує його берегти свої легені, да, аналізувати. І дуже багато досягнень, що люди, будучи і в центрах, і в замісній терапії, завершили вживання наркотиків. І вони, перспективи їх життя розширюються, вони в різних... У нас навіть в громадській організації працює десь 35 людей, які вживали колись, і зараз вони працюють. Це і соціальні працівники, і психологи.
Це більше половина ваших працівників? У вас всього 50, так?
Да, і вони офіційно працюють і отримують кошти, і сім'ї їх, ну, можна так сказати, укріпчаються. І це дійсно мотивує інших людей, які наркозалежні, коли вони бачать, що це можна досягти, і люди дійсно бажають. Це підвищує бажання наркозалежних позбавитись від цього.
Я хочу додати про замісну терапію, що за період от замісної терапії програм, які, ну, вже відкриті тут, створювались сім'ї, народжувались діти у пацієнтів, вони ставали бізнесменами, відкривали свій бізнес. Тобто це дієва програма, і говорити про те, що це контрольоване вживання наркотиків, така програма, вона впроваджується у всьому цивілізованому світі, де і вже довгий час, де люди, ну, з практики зрозуміли, що дійсно воно відновлює людей. Що саме основне.
Який соціальний статус зазвичай наркозалежних? От ви працюєте з цими людьми. Який соціальний статус, який їх вік, яка стать? Це жінки, чоловіки? Будь ласка.
Соціальний статус, будь-який соціальний статус, ця проблема стосується кожного. Тобто можна сказати, як і багатих, так і бідних, як і вчених, так і... Сьогодні тенденція така, що більшість – це молодь. Молодь віком від 16 до 28 років. Наркосцена вона трохи змінюється, більше починають вживати аптечні та стимуляторні наркотики, психотропні речовини. Тобто не, раніше вживали опіум.
А в чому причина зміни виду наркотика? Може, вартість, доступність, вартість?
Доступність. Доступність і вартість. Ну, якщо взяти там 10 років назад і 20, то навіть, мабуть, і не чули про стимулятори, да, у нас в СССР, в Україні. Сьогодні доступності набагато більше і тому і навіть я не знаю, скільки видів наркотиків, бо хімія теж робить стимулятори різного стилю. І дійсно це не ін'єкційне вживання, і молодь, і люди, які вживають навіть, наприклад, стимулятори, і вони думають, що це не ін'єкційний наркотик, спосіб вживання, тому моє життя і здоров'я набагато більше зберігається. Будь-який наркотик, він впливає.
Ось ми, до речі, на екрані бачимо амфетамін, так, якраз затримували правопорушників, які вживали.
Угу.
От, і бачите, як все відбувалося.
Ну, вживання – це не правопорушення.
Угу.
А, до речі, момент такий.
Вживання – це хвороба, і вона визнана в всьому світі.
Розповсюдження – це правопорушення.
Так. Але часто в нашій країні теж декларують, якби, що це хвороба, але органи поліції так маніпулюють цим, маніпулюють станом ломки і для статистики, для відкривання якихось злочинів.
Але в той же час дуже засуджують, так. Зрозуміло. Один із напрямків вашої роботи, один із напрямків громадської організації «Перспектива» – це робота ще з наркозалежними з приводу інформування їх про гепатит С. Так? Розкажіть, будь ласка, яким чином ви їх інформуєте, можливо, перевіряєте, і як широко ця хвороба гепатит С розповсюджена серед наркозалежних?
Основною метою нашої роботи це є дійсно інформування споживачів наркотиків. Наше завдання, щоб вони получали і знали про доступність до медичних послуг, до консультувань, до отримання інформації, щоб доступність була у них отримання допомоги не тільки в центрах реабілітації, а дійсно в лікуванні. Чому гепатит С сьогодні, цей гепатит С популярний для всіх громадян України на сьогодні? А чому дуже багато кажуть про споживачів, бо це ми, наша громадська організація, розпочала роботу для тестування і показувати. На той момент, коли ми розпочали це робити, мабуть, 6 років назад, тестування крім ВІЛ на гепатит С, І результати показують, що споживачі наркотиків мають гепатит С. Але потім на сьогоднішній день можна протестувати будь-якого громадянина, тому що ризик передачі гепатиту С – це і, мабуть, і кров, да, набагато менше, ніж ВІЛ-інфекція. Це не тільки голка, це і лікування зубів, там, так інше. Що тут?
Ви виходили з такими акціями, коли ви пропонували всім охочим житомирянам, так, здати кров і подивитися, чи є в крові, чи людина хвора на гепатит С. Так? Як часто відбуваються такі акції, чи багато зазвичай охочих перевірити власне здоров'я?
Дивіться, такі акції відбуваються кожного року, 18 травня. Ми привертаємо увагу як місцеву владу, так і СМІ до того, що це велика проблема в нашій країні. Тобто багато людей інфікованих гепатитом С і про це не знають. То ця хвороба, ну, її клінічна стадія протікає так, що, ну, цього не видно.
Угу.
Я вам статистику скажу по наркозалежних.
Смертність.
Ми, наприклад, 2016 року було протестовано біля 600 наркозалежних і 140 позитивних результатів на гепатит С. У 2016 році ми зробили таке тестування серед пересічних громадян. Виїхала мобільна амбулаторія, ну, яка працює у нас в організації. Це обладнаний мікроавтобус, залучений фахівці СНІД-центру для тестування та наші соціальні працівники. І проводили таке тестування швидкими тестами, які за 10-15 хвилин, ну, говорять про те, є наявність антитіл до гепатиту С чи немає. Було протестовано 140 пересічних громадян і 10% з них позитивний результат. Десь люди йшли.
А як люди йшли на контакт? Я маю на увазі, чи хотіли вони перевіритись, чи одразу підходили?
Коли про це говориш і розказуєш, яка це є проблема у нас в країні, йдуть люди на контакт і йдуть тестуватися. Але ви зрозумієте, що 10% тих людей, які не знали про те, що вони інфіковані гепатитом С, це говорить про те, що ця проблема вона вже вийшла за рамки груп ризику. Тобто багато пересічних громадян мають гепатит С і про це навіть не здогадуються.
Це багато.
І на сьогоднішній день, ну, лікування гепатиту С, воно дороге, держава допомагає, ну, трохи, недостатньо допомагає, недостатньо є курсів лікування для наших громадян в нашій країні. Не говорячи вже про те, що, ну, про наркозалежних, які не можуть забезпечити, ну, для себе це лікування, знайти кошти такі. Тому наша організація в 2016 році ми спільно з спеццентром СНІДу впроваджували такий проект лікування гепатит С серед груп ризику. Було проліковано 36 людей безкоштовно, і, ну, всі 36 вилікувались.
Да, гепатит С вилікували. Ну, дійсно, сьогодні це і досягнення, мабуть, наше в тому числі, що сьогодні є доступність групам ризику і нашим громадянам до безкоштовного лікування. А раніше, тому що велика смертність від гепатиту С. І дуже приємно, що держава також приймає участь у наданні коштів для безкоштовного лікування громадянам і нашої області, і кожної області. Але ці питання треба піднімати і народу показувати, які є проблеми. І дуже приємно, що є доступність до інформації, до інтернету, до телебачення, до радіо. Нема таких бар'єрів на сьогодні.
Ви вже трошки говорили про це трошки раніше, але давайте повернемося до студентів. Так, студенти вам допомагають, приходять в громадську організацію. В чому конкретно полягає їх робота, яким чином вони працюють, і, можливо, хтось дійсно залишається вже і працювати в вашій організації.
Можна навіть так сказати, що у нас в громадській організації «Перспектива» є така база практичної навіть роботи для студентів. Ми співпрацюємо дуже активно і дуже ефективно з університетом імені Івана Франка. І до нас приходять студенти і на практику, це і психологи в майбутньому, і соціальні працівники, які приходять і можуть на практиці поспілкуватися з клієнтами нашими, з наркозалежними, і це і жінки, чи молоді люди, і вони набирають дійсно на практиці досвіду. Вони можуть також аналітичні якісь підготовлюють опросники, які їм дійсно допомагають до навчання. Також запрошують нас, щоб ми також ділилися інформацією, як саме з групою ризику спілкуватися, яким чином, бо це специфіка різна є. І сьогодні не тільки приходять студенти, але ще й працюють у нас, які закінчили навчання в університеті, і вони набрались тут дійсно досвіду. Ми також відправляємо їх на безкоштовне, спеціалізоване навчання, на тренінги і на семінари, і вони дійсно підвищують свою активність, практику. І нам теж допомагає це ну, розуміння, що дійсно ці люди, які також будуть допомагати наркозалежним людям, і в тому числі сьогодні дуже багато молодих, і які вживають стимулятори.
Ви кажете, що ви працюєте не лише в Житомирі, а ще у 5 містах України. А яким чином оця робота здійснюється? Ви туди приїжджаєте зі своїми працівниками, чи у вас по кожному місту знаходиться якийсь такий пункт, де все-таки йде робота з наркозалежними?
Да, є пункти, консультпункти у нас в кожному із 5 міст, так як і замісна терапія є в кожному місті кабінет.
Який був построєн по специфікам абсолютно, де зберігають і працюють і лікар-нарколог, медсестри, і соціальний працівник. І в кожному городі і місті ну, дуже важливим є також співпрацювати і навіть з державними структурами, з іншими громадськими організаціями, як партнери. Тому що дійсно допомога нашим громадянам не може бути одною структурою, а дійсно завжди завдяки практиці роботи взаємодії. Про міста розкажу.
Андрію, чи збираєтеся, можливо, розширити кількість міст і працювати, охопити ще більшу кількість цих міст?
Так, ще одним із напрямків я хотів акцентувати увагу, є мобільна амбулаторія, яка їздить в труднодоступні місця нашої області. Вона обладнана, сучасна. Там їздять як лікарі, так і наші соціальні працівники для роботи з наркозалежними. Там проводиться тестування. Так, нам дуже хочеться розширити нашу роботу, але не завжди вистачає часу і фінансів. Такі програми повинні бути відкриті в кожному місті нашої області. І про це свідчить офіційна статистика, та як і Центр СНІДу, що кількість, ну, розповсюдження ВІЛ-інфекції, вона падає з моменту нашого відкриття нашої організації, впровадження цих програм ін'єкційним путем.
Дякую. Представники громадської організації «Перспектива» Олексій Котвицький та Андрій Сторожук сьогодні були гостями програми «В об'єктиві». Ми говорили про допомогу наркозалежним. Бувайте. Побачення.
Буваємо, бажаємо здоров'я.
Да, всім, всім.